Вітаю, друзі! Сьогодні маємо дев'яте червня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Вадим Денисенко, політолог, народний депутат Верховної Ради України восьмого скликання. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну і сподіватимемося, що пан Вадим з часом буде не лише онлайн в студії і буде нам коментувати російську політику, оскільки він на цих питаннях знається. І буквально вчора він опублікував цікавий пост стосовно можливих сценаріїв, які будуть обговорюватися під час Радбезу Російської Федерації. Час від часу Путін там збирає своїх прихвостнів для того, щоб поговорити про те, що ж робити з Україною далі, ну і взагалі, що робити з ними самими. Ну, вони дуже хочуть жити, але чи їм вдасться, це поки що питання таке відкрите і риторичне на тлі активізації ударів по території Росії, навіть і минулої ночі там знищено знову ж таки два літаки і знищено підприємство В П К за тисячу кілометрів від кордону з Україною. Такі показові моменти, і в НАТО навіть говорять, ну ви знаєте, треба вивчати досвід України. Пане Вадиме, майбутній, майбутнє зібрання, оце збіговисько Радбезу Росії. От ви пишете там кілька сценаріїв. Можете нам детальніше розповісти, що за цим може стояти і що точно не буде?
Ну, дивіться, треба почати з того, що е, Радбези відбуваються в Російській Федерації регулярно. Е, вони відбуваються фактично кожної п'ятниці, і їх особливо ніхто не анонсує, їхні результати особливо не е, афішуються. Е, і е, вчора несподівано е, один із е, журналістів кремлівського пулу, точніше це людина, яка регулярно була, бере інтерв'ю у Володимира Путіна, це той журналіст, який їздить з ним в автомобілі і в нього щось там запитує, анонсував, що наступного тижня буде засідання Ради безпеки Російської Федерації в розширеному форматі. Я не розумію, що це таке, тому що такого поняття, як розширений Радбез, не існує. Але в розширеному форматі, а далі він дуже загадкову фразу додав про те, що ви всі розумієте, що будуть обговоритися, обговорюватися ті питання, які давно відповіді на які хоче почути російське суспільство. Ну, під цим я розумію, це, звичайно, питання обстрілів стратегічних аеродромів, аеродромів, де знаходилися стратегічні бомбардувальники Російської Федерації, ну і взагалі, в принципі, активність <clears throat> українських збройних сил в глибокому тилу Російської Федерації. Що, власне кажучи, може бути? Перше, що потрібно почати, це не обов'язково, що взагалі щось буде. Тобто в даному випадку це може бути просто інтрига, за якою нічого не буде, і достатньо часто це бувало, коли Пєсков виходив і говорив, що а от зараз буде там вікопомна заява Путіна, а виходив абсолютно пшик. Тобто, в принципі, я вважаю, що п'ятдесят відсотків того, що нічого не буде. Але коли ти робиш якісь аналізи, краще готуватися до гірших сценаріїв, ніж самого себе навію, самому собі навіювати, що в принципі все буде добре і проблем ніяких не буде. Що може бути негативними сценаріями для нас на сьогоднішній момент, виходячи із е, всього того, що відбувається на фронтах? Тобто, перше, е, <clears throat> На фронтах. І крім всього іншого, треба розуміти, що російська ура-патріотична спільнота не отримала відповіді, а що ж такого страшного зробить Путін у відповіді на удари по цих аеродромах. Насправді досі, минуло вже скільки там сьогодні, дев'ятий день, можна сказати, поминки можна робити по цих літаках. В принципі, вони досі не заспокоюються і досі достатньо багато з цього приводу говорять. Отже, що може бути? Перше, з чого треба почати, це те, що реально достатньо багато зараз в кулуарах говориться про можливість мобілізації в Російській Федерації. Тобто я не стверджую, що вона буде, я сподіваюся, що її не станеться, але все, що я розумію про воєнні дії на сьогоднішній момент, росіяни наступають, росіяни можуть там захоплювати там по сто п'ятдесят — двісті метрів за день, але перелому в війні без додаткових великих людських сил у них немає можливості зробити. І тому насправді треба буде за цим слідкувати і треба дивитись, буде чи не буде ця мобілізація. Насправді хочу сказати, що на відміну від дві тисячі двадцять другого року, вони підготували повністю все законодавство і всю технічну базу для того, щоб провести її набагато злагодніше, злагож-, більш злагоджено і набагато ефективніше, ніж це було в дві тисячі двадцять другому році. І це насправді <clears throat> є достатньо серйозною такою потенційною проблемою, може бути потенційною проблемою для нас. І ще раз повторюся, я не стверджую, що буде мобілізація, просто говорю, що це один із варіантів. Другий момент, ми не розуміємо до кінця, чим завершились переговори Шойгу із Кімом. Шойгу їздив минулого тижня в ка ен де ер, Була зустріч із керівником Північної Кореї. Судячи з усього, вони, крім всього іншого, говорили про надання вагомих уже людських ресурсів, не так, як це було минулого літа на Курщині, а, <clears throat> власне кажучи, вже значно більших людських ресурсів для війни на території України.
Ага.
Скільки це може бути, російська воєнкарня зараз починає розганяти історію про двісті тисяч. Я не вірю в двісті тисяч. Я зразу скажу, що е, це кожен п'ятий діючий військовослужбовець Корейської Народно-Демократичної Республіки. Це е, ну, дуже мало реалістично на сьогоднішній момент, і я не впевнений, чи Кім на таке готовий піти. Але те, що вони говорили про людей, і те, що єдина країна, яка може зупинити ка ен де ер, це Китай, це ми повинні також пам'ятати, е, коли ми черговий раз думаємо, сваритись нам іще раз із Китаєм чи не сваритися. Ну і нарешті третій сценарій, який може бути теж негативним для нас, це коли наступного тижня вони несподівано приймуть рішення, наприклад, заявити про те, що Харківська область – це територія Російської Федерації або щось подібне. Тобто такого теж ми не можемо виключати. Ну і плюс все це буде відбуватися напередодні зустрічі Великої Сімки і напередодні саміту НАТО. Тому не виключено, що це будуть якісь риторичні фігури на цьому Радбезі відбуватися, де вони будуть сотрясати воздух і розповідати про те, що е, <clears throat> ніякого розширення НАТО, поставити якісь ультиматум НАТО або щось подібне. Тобто от десь от в такому напрямку треба дивитися на те, що теоретично може відбуватися наступної цієї п'ятниці. Хоча, я ще раз повторюся, я вважаю, що як мінімум п'ятдесят відсотків, що взагалі нічого не буде.
Ми буквально щойно говорили з колегами про ваші тези, які ви прописали, сценарії. От, до прикладу, Ігор Чаленко каже, я додав би до пана Вадима посту ще один пункт. Це нові ядерні погрози від кремлівського режиму про те, що ми тут всіх розбомбимо, рознесемо і так далі, і тому подібне, як відповідь на ту спецоперацію ес бе у «Павутина», про яку говорять нині і в Північно-Атлантичному альянсі. Чи може це бути? І якщо так, то чим це може закінчитися? І чи дійсно сьогодні варто нам побоюватись якогось такого удару в ответ, у відповідь, як вони полюбляють говорити, саме застосуванням, наприклад, там, тактичної ядерної зброї? Чи все ж таки цей сценарій взагалі ви не розглядаєте?
Ну, як погрози може бути, як удар – ні. Тобто я вважаю, що вірогідність ядерного удару на сьогоднішній момент нуль. <clears throat> Путін по своїй натурі боягуз. Путін побоїться натискати червону кнопку. Плюс до всього іншого, я не впевнений, чи його оточення настільки зараз готове до, власне кажучи, закривання Росії аж настільки, щоб приміняти ядерну зброю. Плюс до всього іншого, поява ядерної зброї ламає повністю ту стратегію, яку зараз прийняв Володимир Путін в стосунках із Сполученими Штатами Америки і Китайською Народною Республікою. Для Китаю це абсолютно неприйнятно, а по відношенню до США означатиме те, що Трамп змушений буде приймати санкції проти і жорсткі санкції проти Російської Федерації. Зараз вся стратегія Путіна полягає в тому, щоб продовжувати петляти і не допустити введення додаткових санкцій, ну, як мінімум, там, в якійсь там зрозумілій перспективі. Уже зараз ми можемо говорити з великою долею ймовірності, що йому вдався план мінімум, а план мінімум полягав в тому, щоб не допустити прийняття будь-яких е, санкційних рішень, е, ну, вже зрозуміло, що це буде не від Трампа, це буде від Сенату і Конгресу, я маю на увазі законопроект Ліндсі Грема, е, до не допустити їх прийняття до, або початку навіть обговорення до е, літніх канікул. От судячи з усього, ну і ще тиждень-два, але з того, що я бачу по тенденціях, з того, що я бачу по риториці, вірогідність того, що е, законопроект буде прийматися до літніх канікул, е, наближається вже теж до абсолютного мінімуму.
І зараз е- зробити ядерний удар, який особливо не вплине, знову ж таки, тактичний ядерний удар, це дуже боляче, дуже неприємно, але це не вплине реально на хід бойових дій. І, е- <clears throat> але це точно посварить Росію і Сполученими Штатами Америки, і Китайською Народною Республікою.
Якщо ви виключаєте від, у відповідь удар з боку Сполучених Штатів Америки чи будь-якої ядерної держави по території Росії на можливу тактичну атаку по території України, ну тоді Росії буде це дуже зручно. Ну чому б не вдарити? Ну санкціями більше, санкціями менше, і з приводу Китаю. Китай взагалі зараз, нібито, за твердженнями російської розвідки, це ворог їхній, а не друг. Тому що претензії Китаю на ту ж саму Арктику, на Далекий Схід вже прописані в документах Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ну, буквально про це днями писали в Нью-Йорк Таймсі.
Ну, е- без Китаю Росія не зможе воювати. Тобто тут треба теж чітко зрозуміти, що якщо завтра Китай призупиняє цілий ряд програм, які називаються паралельним імпортом для Російської Федерації, і плюс поставкою цілого ряду речей, а Китай може натиснути не лише, не може прийняти не тільки для себе ці рішення, але й натиснути на цілий ряд суміжних країн. І, між іншим, на ту ж саму Північну Корею.
Угу.
І тоді, в принципі, Росія просто не зможе продовжувати бойові дії. Відносно санкцій я не був би таким оптимістичним, однієї санкції більше, одної менше. Так чи інакше, ми бачимо, що санкції починають економічно працювати вже на сьогоднішній момент достатньо серйозно. І е, введення нових, достатньо жорстких санкцій із обмеженням е, доступу російської нафти на зовнішні ринки, е, це буде глобальною проблемою для Російської Федерації. Особливо, і ще раз повторюся, якщо вони посваряться з Китаєм. А ядерна зброя – це сварка одночасно і з США, і з Китаєм. Поки вони сваряться, сварилися, точніше, тільки з США, це була одна історія. Але якщо вони сваряться одночасно з двома, це пиляти гілку, на якій ти сидиш.
Ну, а як же їхній фактично союзник сьогодні, Північна Корея, теж ядерна держава?
Дивіться, Північна Корея е- <clears throat> побудувала модель свого існування на тому, що вона торгує ядерною зброєю. Е, в усі тяжкі моменти північно-корейської, для північно-корейської економіки е, витягувалась на світло ядерна програма, і Корея отримувала е- гроші за те, щоб вона не збожеволіла остаточно. В принципі, вся історія Північної Кореї, якщо подивитися просто на історію з дня заснування країни, це гра була весь час між Радянським Союзом і Китаєм, кому продатися дорожче.
Угу.
Був невеличкий період нещодавно, це коли з'явився третій гравець Трамп в період першого свого правління, коли, в принципі, вони розторговувалися між трьома країнами, кому продатися дорожче.
Угу.
Після Трампа <clears throat> в Північній Кореї з'явилася достатньо складна ситуація, коли вони отримали По суті, повний васалітет від економічний, я маю на увазі, не політичний, а саме економічний, від Китаю. І завдяки українській війні вони змогли спригнути із цього васалітету і почали розторговуватись із між Росією і Китаєм знову. Їм точно не потрібно приміняти ядерну зброю проти будь-кого. Тобто їм потрібна ядерна зброя, і це, по суті, їхня стратегія взагалі як держави. Це стратегія виживання Кімів. <clears throat> Це розторговувати ядерною зброєю, розторговувати навіть не стільки ядерною зброєю, як розторговувати власним божевіллям. Тобто, от заплатіть гроші, і я буду менш божевільним. Це от приблизно так можна називати зовнішньополітичну стратегію Корейської Народної Демократичної Республіки.
Я розумію, питання, можливо, буде не зовсім, ну, скажімо так, обґрунтовним, і все ж таки, враховуючи те, що зараз із ваших слів можна зробити висновок про певну автономність Північної Кореї, я не випадково запитував саме про неї, і з огляду на те, що Північна Корея дуже багато надала допомоги, не надала, продала, продала допомоги Росії, навіть у випадку погіршення відносин Пекіну та Москви, наскільки Північна Корея зможе компенсувати потреби Росії, аби продовжувати цю війну, якщо не проти України, то, можливо, там проти країн Балтії.
Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що Північна Корея може надавати росіянам дві речі. Це людей, теоретично ми говоримо зараз про це, і це обмежену кількість певних снарядів, певних речей для ведення війни.
Так.
Але перш за все це снаряди, це, можливо, якісь там певні, <clears throat> певна частина техніки. Але е, треба розуміти, що без Китаю жодне технологічне виробництво Російської Федерації е, не зможе працювати.
Угу.
Тому е, ключовим гравцем в, в продовженні або не продовженні існування е, мілітарної економіки, яку зараз будує Володимир Путін, це все ж таки Китай, а не Північна Корея. Тому е, це, це один момент. А другий момент, я ще раз повторюся, Китай має достатньо багато важелів впливу на корейську економіку, і при потребі він може, знаєте, так, придушити в обіймах добряче Північну Корею. І тому я думаю, що <clears throat> ні Кіму це не потрібно, ні Путіну це не потрібно.
Ну, пане Вадиме, мене тоді таке дуже, як на, на, наступне запитання напрошується. А як Китай може повпливати на п'ятничне засідання Радбезу? Та я зараз умовно кажу п'ятничне, в принципі.
Бо виходить так, з ваших слів, я багато в чому погоджуюся з вашою позицією, що ну, дійсно Росія без Китаю не може. Її сьогодні залежність дуже висока. Монополізація Китаєм свого впливу в Росії дуже очевидна. Не випадково я згадую зараз цей документ. Звісно, поки що ми там його безпосередньо не бачили, але я не виключаю, що він є. Бо росіяни теж не телепні, вони розуміють, що відбувається, але потрапили в цю пастку вже все. Наскільки Китай може повпливати, або як довго він може використовувати свій вплив, так буде правильніше, на Росію, аби ним маніпулювати на світовій геополітичній сцені?
Ну, поки що Китай не маніпулює цим взагалі на геополітичній сцені, поки що він просто стоїть в стороні і дивиться.
Ну, це теж свого роду такий вплив. Я стою, дивлюся, все, хай воюють.
Ну, єдине, що вони забезпечили, це вони достатньо чітко озвучили червоні лінії, вони це озвучили ще в двадцять другому, напевно, році, це ядерна зброя. Тобто вони дуже жорстко і дуже чітко це озвучили, і вони дотримуються цієї лінії.
Ага.
Тобто вони станом на зараз <clears throat> продовжують стояти на тому, що їхня червона лінія на сьогоднішній момент – це ядерна зброя. Але, ну, я маю свою гіпотезу, зі мною багато хто не погоджується, але я вважаю, що е, <clears throat> до питання України Китай перейде тільки в той момент, коли вони вийдуть на фінішну пряму в переговорах із Сполученими Штатами. Тобто, як тільки вони зрозуміють, що вони виходять на якусь фінішну пряму в переговорах, е, ну, зараз це частина цих великих переговорів, це буде переговори про тарифи.
Угу.
Якщо вони виходять на якісь більш-менш розуміння із Сполученими Штатами Америки, цілком реально, що е, наступним етапом розширення цих переговорів буде вже питання взагалі світоіснування як такого, ну, якщо так більш базово подивитися.
Угу.
І в цей момент Китай приступить до питання України. Раніше я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Китай буде грати в цю гру.
А як він приступить до цього питання? Як він бачить Україну, Китай?
Дивіться, для, що для Китаю важливо в цій війні? Тобто важливо, перше, щоб Росія не розвалилася. Але при цьому Росія повинна бути неймовірно слабкою і технологічно залежною від Китаю. Тобто зберегти нинішній статус-кво, до якого Росія рухається. Другий момент. Україна потрібна як незалежна країна з виходом до Чорного моря. Це один із базових моментів.
Китаю потрібна як незалежна.
Китаю, Китай, так, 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 я говорю про Китай. З виходом до Чорного моря, тому що Китаю точно не потрібно е, е, зміщення балансів в Чорному морі, і <clears throat> Китаю потрібно Україна як теоретично можливо іще одне вікно в Європу.
Угу.
Тобто в даному випадку е, вони розглядали Україну і Білорусь в дві тисячі десятому році як е, <clears throat> два таких можливих вікна в Європу, крім Російської Федерації. Тобто, ну, просто треба зрозуміти, що взагалі стратегія Китаю по їхніх впливах в світі будується через так звані країни-хаби. Тобто вони в усьому світі будують країну-хаб, ну, будують, неправильно, підтримують країну і розбудовують багато в чому країну-хаб, яка далі розповсюджує уже відповідні китайські технології, впливи, там, можливості на сусідні території. В Європі на сьогоднішній момент, ну, самий вдалий приклад цього – це Пакистан на сьогоднішній момент.
Угу.
В Європі є три країни, які стали країнами-хабами. Це Білорусь, але Білорусь має величезну проблему, яка називається абсолютно закриті кордони із Європою. І тобто вона є такою собі, ну, хай мене пробачить білоруси, але на сьогоднішній момент такою собі економічно, з економічної точки зору, такою собі тупіковою гілкою, куди далі, в принципі, рухатись можна тільки в сторону Росії, але з Росією так у них є свої кордони.
Угу.
Друга хаб – це Сербія, і третій – це Угорщина. Зараз за право бути хабом дуже активно починає воювати Польща, і це для нас дуже великий, дуже серйозний виклик. І, <clears throat> в принципі, ну, в Європі зараз, напевно, це і все. А єдина країна, яка з ними жорстко посварилася, це Литва, і Литва навіть виключена із митних списків. Такої країни з точки зору економіки Китаю просто не існує. Але якщо ми говоримо зараз там про минулий час, в дві тисячі десятому році, там за часів Януковича, справді був зроблений достатньо серйозний прорив, коли Україна сертифікувала е, кукурудзу за один рік, це взагалі безпрецедентна історія була, коли було сертифіковано, ну, на їхній ринок мається на увазі, сертифіковано ряд інших продукції сільського господарства, і було, як вершина цього всього, підписано договір про експорт з України п'яти мільйонів тонн зерна. Тобто просто, щоб ми розуміли, чим ми цікаві для е, Китаю були і залишаємося на сьогоднішній момент. Е, з однієї сторони, це логістика, я повторюсь, це іще одне вікно в Європу. Другий момент, не менш важливий, це для Китаю важлива не стільки навіть ціна за зерно, ну, взагалі за продукти харчування, скільки стабільність поставок.
Угу.
Тому що, ну, ви самі розумієте, що таке там теоретично можливе заворушення в маленькому китайському містечку на п'ять-шість мільйонів людей. Ну і після Тяньаньменя у них насправді є достатньо серйозний комплекс от подібних заворушень. Тому вони з цим дуже активно працюють, вони будують цілі системи всередині країни, там, ну і так далі. Ну, про це окремо взагалі можна говорити. Але е, <clears throat> ми для них цікаві от саме з цієї точки зору, але, повторюся, Їм потрібна зрозуміла Україна, в яку вони можуть входити і через яку вони можуть іти далі в Європу, особливо зважаючи на теоретично можливий потенціал входження України до Євросоюзу, але з виходом до Чорного моря, це вкрай важливо. Тобто їм не потрібно посилення Росії <clears throat> в Чорному морі і тим більше пряме протистояння, яке неминуче після цього буде між Туреччиною і Росією на Чорноморському фронті.
Є на завершення буквально одне коротке запитання. Дякую за цей коментар по Китаю. Стосовно інформації, яка з'явилася буквально позавчора у ЗМІ російських про те, що Центробанк Російської Федерації зменшив на один відсоток кредитну ставку Центробанку. Це суттєво допомагає зараз дешевити кредити Чемезову і іншими для того, щоб розрахуватися, ну і так далі. Ну, я вважаю, що під тиском саме тут путінських олігархів і, можливо, навіть самого Путіна, Набіулліна пішла на такий крок. Що це загалом означає для Росії, от з вашої точки зору?
<clears throat> Станом на зараз нічого, за цим треба буде слідкувати. Тобто у них є ключова проблема, яка називається інфляція, і вони вважають, що під час літнього, ну, влітку завжди інфляція йде вниз.
Так.
<clears throat> Традиційно для Росії влітку інфляція йде вниз. І вони вважають, що вони зараз можуть провернути цю історію із кількома зниженнями ставки, тобто це не останнє вважається, буде зниження ключової ставки при низькій інфляції і е, забезпечити, в принципі, там інфляцію в сім-вісім відсотків при зменшенні навантаження на, ну, при, при зменшенні ключової ставки.
Угу.
Хоча зараз двадцять – це неймовірно високо, це, це все одно дуже багато, це просто символічне рішення було.
Угу.
Якщо воно опуститься там до п'ятнадцяти-чотирнадцяти, це буде інша історія, але це поки що з розряду фантастики. Тобто в даному випадку за цим поки що за цим треба слідкувати і треба за цим дивитись, тому що всі ці старання Набіулліної, вони обваляться рівно в той момент, якщо Путін скаже, що мені потрібно додатковий трильйон на дрони, зброю, ракети там і так далі. І так далі. Тому поки що це річ символічна. Багато хто з економістів на це дивиться як на можливий такий прорив зі сторони Набіулліної. Але, і ще раз повторюсь, я вважаю, що за цим треба послідкувати ще місяці два-три, і раніше, ніж це, ну, от, до кінця літа треба слідкувати, а потім вже можна буде давати якісь певні прогнози.
Угу. Ну так, тому що цікава ситуація, вони закладають сім-вісім відсотків інфляції, але долар до кінця року майже сто. Дивно, тому будемо дивитися, цифри просто не, не співвимірні. Пане Вадиме, дякую вам. Ми, в принципі, дуже детально зараз розібрали, розібрали цікаву тему і Китаю, і, можливо, Радбезу. Я вам принагідно запрошую вас принагідно до наступних наших розмов у такому форматі і офлайн форматі, як буде у вас така нагода, оскільки глядачі цікавляться вашими думками, багато читають Фейсбук, і тут дивляться, пишуть свої коментарі. Відтак, долучаємося, друзі, до дискусії, коментуємо все, що було сказано, тому що політична грамотність – це запорука здорового політичного суспільства, про яке ми нині тут і дбаємо. Спасибі.
Дякую.